Шановні учасники та гості міжнародної наукової конференції «Авраамічні релігії і караїмізм: формування віри, ідеології караїмської суспільної формації: європейська та український контекст ідентичності». Від усього серця вітаємо вас сьогодні на цій конференції, такому знаковому заході, що об'єднує людей, відданих збереженню, вивченню та популяризації караїмської культури, історії та духовної спадщини. Караїмський народ, незважаючи на всі виклики історії, зберіг свою унікальну мову, традиції та віру. Ваші наукові дослідження та праця є не лише кроком до збагачення знань про караїмів, але й важливим внеском у збереження нашої спільної людської культурної спадщини. Караїми Галичини займають особливе місце в історії караїмів України. Місто Галич, яке стало важливим центром караїмської громади, зберігає пам'ять про століття співіснування караїмів з іншими народами регіону. Вперше караїми з'явилися тут у 13 столітті, коли за однією з версій їх переселив князь Данило для зміцнення адміністративного та економічного потенціалу свого князівства. У Галичі караїми створили громаду, яка славилася своєю духовною глибиною, освіченістю та майстерністю у ремеслах і торгівлі. Їхня кенаса, одна з найдавніших у Європі, була не лише центром релігійного життя, але й місцем, де зберігалася і передавалася культура і мова. Попри численні виклики історії, караїмська громада Галича залишила по собі глибокий слід. Сьогодні дослідження їхньої спадщини – це не просто повернення до коренів, а й важливий крок у збереженні багатокультурного обличчя України. Бажаю, щоб результати цієї конференції стали новим джерелом знань про караїмів Галича і караїмів усього світу, сприяючи збереженню цієї унікальної культури для майбутніх поколінь. Бажаю вам плідних дискусій, нових відкриттів та натхнення. Нехай результати цієї конференції стануть ще одним кроком до глибшого розуміння багатства караїмської спадщини та її збереження для майбутніх поколінь. І також дуже приємно, висловлюємо шану сьогодні пану Шимону Мартковичу. Завдяки нашим спільним старанням і зусиллям спадщина караїмів житиме у віках.
Ну і також наступне, що дуже приємно сказати, що попри війну, ну, нам вдається не тільки зберігати караїмську спадщину, але й її популяризувати. І, зокрема, 23 березня 2023 року заповідник спільно з учнями Бурштинського торгово-економічного коледжу і Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла відтворили за давніми традиціями культуру караїмів. Це була їжа і були танці. Дякую і плідної роботи.
Дуже пишаємося, дуже дорожимо. І велика вдячність музею в Галичі, Галицькому заповіднику, тому що ми сподіваємося, що заради такого осередка, який знаходиться в Галичі, ми будемо знати, що традиції, історія, культура, релігія нашого народу буде передана нашим нащадкам. Це дуже-дуже важливо, тому низький уклін вам, мої рідні, любі, за цю працю. І ми знаємо, і казали раз у Міністерстві культури, коли якісь проблеми, казали, що музей у Галичі треба підтримувати, треба надавати наукові ставки співробітників, тому що це підтримка корінного народу України. От. І з мапи України не повинні зникнути ні караїми, ні кримчаки. Я сьогодні привезла вам вітання від голови обласної адміністрації пана Івана Федорова. Він передає, на жаль, тільки Запорізький край, так видання таке. От. Ну тут є і Мелітополь. Я знаю, що я вас запрошу в Мелітополь і на черешню, і на наш знаменний караїмський пиріжок. Ми поїдемо до Азовського моря обов'язково. Ви побуваєте в нашому університеті, у лабораторії з вивчення нематеріальної культурної спадщини. Тому це вітання від пана Федорова особисто. Ми привезли вітальні адреси від наші вітальні адреси меру Галича, вам, пане директору Генерального музею, директору музею, всі ми ці вітальні адреси передаємо. І повірте мені, тут такі урочисті, такі теплі слова від нашої спілки «Караїми України». Зі мною тут мої друзі караїми з Івано-Франківська. Я їх просила, щоб вони теж поруч при привітанні. От, що щира вдячність, слава Збройним силам України, яка надає нам можливість сьогодні бути тут. Повірте, дуже важко в прифронтовому Запоріжжі, в прифронтовому Харкові, ми це знаємо, ми це відчуваємо, але ми віримо. Дякую за увагу. І ще у цьому виданні теж я його вивезла з Мелітополя, кулінарне розмаїття, і тут представлена кухня караїмів, я це ж передаю музею. Дякую за увагу.
Дозвольте привітати всіх учасників конференції. Хочу заздалегідь вибачатись за те, що моя доповідь буде російською мовою і в караїмському переводі. В то время, когда в раввинистическом переводе, который главное как замена син за как взаимозаменение. Вопрос, он заключался в том, чтобы как и какие термины используются при караимском переводе. Но я хочу сказать, что вот недавно была конференция по арабским переводам Библии, то есть арабско-караимском переводе Библии, скажем.
Karaimów w Kijowie i Odessa. I no może zacznę. Prawdopodobnie Karaimi przybyli do Kijowa z kraju Kaganatu Chazarskiego już w czasach Włodzimierza Wielkiego, czyli w X wieku. Był to okres rozpadu tego rozległego państwa. Zamieszkiwali w zwartej grupie zapewne wspólnie z Żydami, tak zwanymi niemieckimi, w pobliżu jednej z czterech bram grodu, bramy żydowskiej. W wyniku aktów nietolerancji część z nich była zmuszona opuścić to miasto na początku XII wieku. Kres ich działalności w Kijowie spowodował najazd Mongołów z pierwszej połowy XIII wieku. Ponownie Karaimi zawitali na stałe do Kijowa dopiero w połowie XIX stulecia, kiedy wchodził on w skład Imperium Rosyjskiego. Warto dodać, że w tym czasie zostały uformowane najliczniejsze organy religijne tej społeczności. W roku 1850 został stworzony karaimski zarząd duchowny w Opatowie. Z kolei w roku 1863 Karaimi uzyskali równouprawnienie w tym państwie z chrześcijanami, co zasadniczo odróżniało ich od Żydów i dawało swobodę poruszania się po całym kraju w celach edukacyjnych, zawodowych czy turystycznych. Ponoć już w latach 50. XIX wieku założyli oni w Kijowie odrębną gminę wyznaniową. Centrum osadnictwa karaimskiego w Rosji mieściło się na Krymie. W wyniku toczącej się tam wojny nazwanej krymską wielu jego mieszkańców opuściło ten półwysep wraz ze swoimi rodzinami i majątkami. Część z nich przybyła do Kijowa. Z racji wyniesionych jeszcze z Krymu dobrych kontaktów z dostawcami tytoniu i wzrastającym zainteresowaniem jego nabywców, Karaimi zaangażowali się w jego obróbkę, produkcję papierosów oraz handel tytoniem, papierosami i cygarami. Z uwagi na skokowy wzrost popularności tej używki i stosunkowo niską jej cenę, działalność ta zaczęła przynosić duże zyski. Trudno się więc dziwić, że włączyło się w nią wiele Karaimskich rodzin, takich jak Kogenowie, Szyszmanowie, Keheli i innych. Wkrótce jak grzyby po deszczu zaczęły powstawać w Kijowie fabryki wyrobów tytoniowych, które założyli Salomon Aronowicz Kogen, jego brat Mojsej Kogen, Jakow Szyszman, Samuel Karakozów, Josif Pekis i Arama Isakowicz Duwan Hadży. Wszyscy oni mieli pochodzenie karaimskie, chociaż niektóre z tych fabryk działały stosunkowo krótko, zakładali je także niekaraimi. Stali się oni prawdziwymi potentatami w branży tytoniowej. Fakt ten jest wart uwagi w kontekście ich małej liczebności. Na podstawie obszernego spisu ludności Rosji z roku 1897 odnotowano w Kijowie około 250 tysięcy osób. Na początku XX wieku było już prawie 260 tysięcy. Kiedy podzielimy ich według wyznania, okazuje się, że mieszkało w tym mieście prawie 50 tysięcy prawosławnych, ponad 35 tysięcy katolików, 25 tysięcy Żydów, ponad 6 tysięcy protestantów, 1000 raskolików, około 2 tysięcy mahometan i jedynie 308 Karaimów. Ale to właśnie ta najmniejsza mniejszość w tym mieście promowała miejscową produkcję tytoniu oraz sprzedaż jego wyrobów. Najbardziej znaczącą działalnością w tej materii prowadziła wspomniana już karaimska fabryka Kogenów. Jako pierwszy z niej przybył w roku 1860 do Kijowa Salomon Aronowicz Kogen, który rok później wraz z bratem swojej żony Estery Czefaniewny, Mordechajem Szyszmanem, założył małą fabrykę wyrobów tytoniowych ze sklepem. Znajdowała się ona przy głównej ulicy Kijowa, czyli Chreściatiku. Zatrudniono w niej początkowo jedynie 20 osób. W 10 latach Szyszman sprzedał swoje udziały w fabryce Kogenowi i pobawił się w Petersburgiem. Natomiast Salomon Kogen rozwinął działalność swojego zakładu w wielkie przedsiębiorstwo, największe tego typu w mieście. W roku 1863 ogromną fabrykę przetwórstwa tytoniu otworzył brat Salomona Kogena, Mojsej. W roku 1883 przekształcił ją w spółkę Bracia Kogen, ponieważ jej współudziałowcem został także Salomon.
Будь ласка.
Дуже дякую пані Маріолі за цікаву доповідь. У мене таке питання. Саме прізвище Кабецький, з якого, тобто, де його коріння?
Тільки підтвердження допомогою джерел залишається недостатньо вивченим. Ця доповідь пропонує звернути увагу на рукопис саме за Дім, написаний 17 час. Прибув до міста Луцька, познайомився зі мною і полюбив мене. Зацікавившись, запросив мене до свого маєтку в місті Туринськ, де 8 чи 8 що грав на нашому році озера Каравалітів до синагоги. Дехто з наших видавців також.
От, щиро дякую за можливість презентувати. От, сьогодні на такій поважній конференції. Я дуже вдячна у залі нашим слухачам, науковцям з різних країн. Так, з різних країн. От, і моя доповідь, на жаль, не стосується релігійного питання, але культурна ідентичність, національна ідентичність країни – це не тільки питання релігії, а питання культури, от, і питання мови. І мені дуже приємно сьогодні розповісти про мелітопольський досвід збереження культурної ідентичності караїмів, от, тому що наразі Мелітополь є окупованим містом, і для нас дуже важливо донести і до караїмів України, і до караїмів Польщі, і до караїмів Литви, що ми є, що ми працюємо, як ми працювали раніше. От. Ну, ще ви знаєте, про караїмів я не буду розповідати, ми наразі дуже багато почули, але що я хочу підкреслити, що протягом багатьох століть ми зберегли культурну ідентичність, мовну, релігійну ідентичність, і це дуже важливо для нашого маленького народу. У Мелітополі караїми з'явилися у середині 19 століття, і місто дуже вдячне представникам караїмських родин, тому що перший банк, перші сади, виноградники, от, перший театр, кінотеатр, все це добрі справи караїмів. І якщо ви побачите щас, побачили б Мелітополь, то це ви і вулиця Караїмська, і вулиця професора Танатара, і вулиця благодійника мецената Стамболі. Все це пам'ять нашої караїмської громади, яка залишилась у Мелітополі. У 91-му році ми створили Національне культурне товариство «Джамат». 60 осіб об'єднало, 15 родин караїмських. От, я вважаю, що для караїмської спільноти це багато, от, 60 осіб. І у нашому статуті було визначено, що охорона, збереження культури, мови, ідентичності караїмів є завданням джамату. Ну, Ми працювали над цим, і коли мені питають, я виступаю на конференціях, презентую досвід своєї громади, кажуть, 60 осіб, що може зробити 60 осіб? Ось я вам скажу, що ми зробили за цей невеличкий час. Ми розпочали з дуже важливого, це мова. От, тому було створено недільну школу з вивчення караїмської мови, бачите, посібники, які працювала недільна школа не тільки для караїмської молоді, а й наші батьки, от, дружини караїмських чоловіків вивчали караїмську мову. Ми вважали, що дуже важливо зробити про історію караїмського народу Мелітопольського і видали у 2004 році «Караїми Мелітополя» видання на історичних архівах, на фото караїмських родин. І друге видання, навіть зробили друге видання, тому що дуже було таке популярне історичний нарис. Наші пісні, наші танці. Теж працював у нас фольклорний ансамбль «Джамат», ми такі автентичні, приближені автентичні костюми, але не тільки вони співали караїмські пісні, українські танці, але й українські, і були представлена караїмська культура нашого народу і на регіональному, на всеукраїнському рівні. Пам'ять. Я знаю, що у Галичі караїмський є цвинтар, ми дуже вдячні за цю пам'ять. У Мелітополі теж заховання караїмів. От. І ми зробили, відцифрували всі поховання караїмські, 64 прізвища. І в 2009 році відкрили такий пам'ятний знак, де були прізвища караїмів, які захоронені в Мелітополі. У 2009 році ми пам'ятну дошку меморіальну Іллі Стамболі, меценату караїмському, який, я сказала, перший театр, перший сад у Мелітополі. І от що доречно, тоді нам наша міська влада казала, не треба вказувати, що він є караїмом. А вже коли ми іншу меморіальну дошку відкривали, такого питання не було. Пишіть просто, що він меценат, а це театр, який він відкрив для Мелітополя. Наукові конференції, я вже казала, що караїмська громада тісно співпрацювала з університетом Мелітопольським, тому міжнародна конференція була «Культурно-духовні основи історичної долі караїмів у 2011 році, Всеукраїнська науково-практична конференція. Професор Таратар дуже видатне караїмське ім'я, і не тільки караїмське, він засновник гірничної школи України, дослідник Аврорійської магніторудної аномалії і уродженець Мелітополя. Тому у 2016 році ми запросили науковців Гірничного університету міста Дніпра, вони приїхали кафедри і були нам дуже вдячні за конференцію і за відкриття меморіальної дошки.
От. Ну, а наша гордість, я вже казала вам, мої шановні, це Караїмський музей. Це музей на власні кошти караїмських меценатів було зроблено. Ми вважали, що наш дом це караїмський. От такий комплекс. Він у старовинній часті Мелітополя, історичній частини Мелітополя, він прикрашав наше місто. От, і був такою площиною для комунікації. Ну, що дуже важливо, я хочу підкреслити, що караїми, коли будувався цей музей, експонати, ми казали, що караїми дуже толерантні, тому частина музею була присвячена тим національним спільнотам, які проживали в Мелітополі: греки, болгари, поляки, німці. От, і це рідний дом був для всіх національних спільнот. Жодної копійки ми не брали. Якщо потрібно було грецької спільноти прийти, зробити конференцію, чи якийсь круглий стол, чи просто зустрітись, будь ласка, вони телефонували нашому адміністратору, ми всі працювали на громадських засадах. Ну, повторюю, що це було відкрито не тільки для Мелітополя, а для всього Запорізького регіону. І Юрій у нас був, і я дуже жалкую, що караїми Галичі не було в нашому цьому караїмському домі. Ось я казала, чому ви кажете кибини? Да? Це, мабуть, литовське кибини, тому що ми на півдні і у Криму кажуть це клак, караїмський пиріжок з м'ясом. 2018 рік ми працювали над внесенням цього елементу нематеріальної культурної спадщини. Я шуткую, що це була ще одна моя дисертація, тому що ми досить так з науковцями, що це дійсно душа караїмського народу. Я казала,
Доброго дня, Тарас Михайлович. Розкажіть нам, будь ласка, що ви
що це не м'ясо, що це не тісто, а це культура нашого народу, це традиції. От. Ми розшукали, як традиційно караїмський пиріжок подавався. От. І от промоушен цього елементу, як от потрібно було робити елемент нематеріальної культурної спадщини, так ми зробили. Були дуже амбітні плани з караїмами Литви і Криму подати цей елемент на матеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО. Була домовленість з литовськими і польськими караїмами, але, на жаль, розпочалась війна. Ось ви бачите приїзд литовських караїмів, ось такий фестиваль був найкраще все для Кості Дорогого, це фестиваль караїмської гостинності. Ви бачите наше караїмське кафе, де скуштують караїмські пиріжки і делегація литовських караїмів. От, це теж такий був фестиваль, який, тому що караїми не тільки кухня, це гостинність, це традиції, це наша ментальність. От. Казали про закон України, ми дуже приклали багато зусиль, щоб закон караїмів про корінні народи було прийнято, я вже це казала, і ми дякували президенту і Верховній Раді за цю можливість. Але розпочався 2014 рік, і я хочу підкреслити, що для такого невеличкого Для караїму це порушення вікових традицій в зв'язку з Кримом, обмеження до національних святинь, це руйнування такої колективної культурної пам'яті. От. Важке питання було для караїмів Мелітополя, тому що ми принципово наразі не підтримували з 2014 року стосунки з караїмами, ну як не принципово, а просто офіційно не підтримували. Родинні зв'язки караїмів – це завжди родинні зв'язки, от, але офіційних у нас не було, і ми створили спілку караїмів України. 24 лютого Мелітополь було окуповано. Ви бачите, що наш центр, там вже написано, що скоро відкриття буде якесь там кофейня, чайня. От. А наш етнографічний центр наразі зник з карти, з мапи Мелітополя, але я дуже сподіваюся, що ми все це відбудуємо, все це повернемо. І ось я тут хочу подякувати спілці караїмів України і присутнім тут, і тих, хто в Зумі, і підкреслити це основне завдання мого виступу, щоб почули наші і науковці, і наші караїми і в Литві, і в Польщі, що ми наразі скомунікована вся караїмська громада України. От, надається допомога психологічна, гуманітарна допомога. Особиста подяка Світлани Баран за її караїмський дом у Галичі, де ми маємо притулок, і хто караїму виїхав, добре знаємо, що таке залишити без дахом над головою, де ми можемо дійсно відпочити і згадати свій рідний дім. От. Ми, наші хлопці Збройних сил України, світла пам'ять караїму з Миколаєва, який недавно загинув, Костянтин Ага. От, нічі прізвище я не називаю, але хлопці, ми вас вітаємо. От. Ми наразі працюємо у двох проєктах Ради Європи, наша караїмська спільнота. Ми працюємо з ЮНЕСКО по збереженню культури. От п'ятий розділ плану ЮНЕСКО. І от була тільки презентація «Жива спадщина України», елементів нематеріальної культурної спадщини ми теж там презентували. Щира вдячність Караїмському музею Галичі. Я особисто дякую пані Надії, ви наша берегиня. От, я дякую це не тільки від себе особисто, а вам вітання передає вся караїмська громада. Я вам низький поклон. От, і я сподіваюся, що да, берегиня і наша щира вдячність. От, і аплодисменти, я думаю, що караїми якісь думи, вони теж аплодують пані Надії. От, і я дякую вам за організаторів. Ще раз слава Збройним силам України, слава Україні, дякую за увагу.